Вітаю, друзі! Дякую вам, що ви дивитесь мій канал. Дякую, що допомагаєте мені з темами, з моїми. А, дуже вас всіх рада бачити. Так, сьогодні в мене запиталися, які лампи, ну, треба, не треба. Я скажу так, якими лампами я користуюсь і мій опит вирощування квітів, якими лампами я користувалася і що я е, заметила, как бы сказати. А, ну, яка різниця між використаннями там червоними лампами, білими там, чи жовтими, так? Е, побачила я це, чи не побачила я різницю. От зараз ми перейдемо до цього питання. А, як завжди, прошу вас підписуватися на мій канал, лайкати, обов'язково <laughs> коментувати, а підписуватися, тому що в мене дуже багато всяких-всяких цікавих тем. Є і російською мовою, якщо кому важко, є і українською. Деякі зараз я буду дублювати теми українською мовою для наших глядачів. Так, ну що, погнали. В мене зараз... Так, ні, почнемо так. Коли я починала вирощувати, ну, займатися вирощуванням, так, в мене були звичайні жовті лампи острамські. Я вже не пам'ятаю, яка там була, які там цифри були. Ну, вони були жовті, вони були метрові, да, в мене був стелаж на метр длина. І якось я потрапила на флору. Ну, думаю, треба було. Були по акції вони такі, знаєте, там щось копійки, вони ж там коштували раніше там заоблачні, ну, тобто, якщо звичайно там стоїла, ну, коштувала там скільки там, я вже не пам'ятаю, там десять гривень, да? А, то флора, ну і десять, там пусть двадцять гривнів, да? То флора сто, коштувала десь п'ятдесят гривнів. Ну, тобто, я якось потрапила в якийсь магазин, не пам'ятаю вже який, ну, то, то не принципово, а на цю флору. Вона була по акції по двадцять п'ять гривнів, думаю, о, візьму, бо це ж флора, типу, ну, це ж для квітів, тобто, тобто вони для фіалочок, так? Ну, для всіх-всіх квітів.
Предназначені. Так, а, і що я вам можу сказати? Я принципової різниці не побачила. Що під моїми жовтими тими лампами вони цвіли, що під флорою, я б не сказала, щоб, що під флорою вони прям в мене забуянили. Прям от оце освітлення було для них от краще, ніж звичайні жовті лампи. Ні. А, та, той же самий ефект був. Нічого нового я не побачила. А коли я стала вирощувати вже а, на стелажах, де в мене полиці на метр двадцять, так, то я... А, ну і, по-перше, вже ж, так, були такі ж самі лампи, теж остромські були, були і білого кольору, і, ну, ну вони були звичайні світодіодки. Не вот эти, вот, которые зараз економні наші, та, а звичайні. Ось. Теж я не побачила різницю. Жовта, жовтий колір або м, білий. Однаково, що під тим кольором, що під тим кольором вони цвіли та, однаково. Зараз, так як ми всі перейшли з звичайних, а з люмінесцентних на світодіодки, так, то в мене от така лампа на метр двадцять, от така лампа. Це Light Master. І от такі в мене характеристики. От кому цікаво, можете переписати ці характеристики. Це біле світло. До речі, є такі е, з, з жовтим світлом, але тут от, е, сорок чотири вісімсот кельвінів оцих. Ось. Ну, мені подобається ще шість чотириста, бо вони більш мощні такі. Ось це біле, біле світло. Дуже фіалочка моїм подобається. Ну, ви самі бачите, як вони квітнуть під ними. Я розумію, що не, не тільки світло тут освітлення має значення, да, має значення ще і добриво, і земля, все має значення у комплексі. Да? Є комплекс, от в ньому все має бути однаково. Ось така в мене лампа. Е, є теж жовтий колір, то, то що поменше цифри. Білий – це оці, що я вам показала. Купити їх можна в любому. Ну, ви в епіцентрі, там, я не знаю. А, ну, зараз у нас Леруа не, не, не працює же, поэтому залишився тільки епіцентр. Так що от можна їх в епіцентрі, вони, ну як, коштують, звісно, зараз все коштує у нас, так? Но дуже гарно, вони в мене а, дуже рідко щось перегоріло.
А в, в основному, взагалі, вони тускніють, вони якось, знаєте, от тьмянуть, да? Тьмянуть з, з часом. Тобто, от воно рік посвітило, і потім воно, знаєте, так от, ну, менш, менш, менш і менш видає там світового потоку. Я їх тоді переставляю там для діток, ну, кудись таке. Ну, коли там перегорить, бува таке, ну, дуже рідко. Ну, перегорають в мене такі вже, не знаю, динозаври, я би так сказала. От такі в мене є а, ці а, лампи. От вони можуть перегоріти. А так ні. І якось я от не бачила такого, от, щоб прям, ну, казали мені друзі, ну, в них інші лампи були. Я не пам'ятаю фірму, ну, в мене, мені порадили ці лампи, що Наташа Казак, селекціонер наша українська. І я їх з задоволенням, за, залюбки, да, використовую, так що раджу вам їх теж. Все, за світло ми розібралися. Друзі, знову лайкаємо, коментуємо. Всім гарного цвітіння, щоб фіалочки ваші не хворіли, а росли і радували вас. Нам мирного неба. На цьому все. Па-па! До нових зустрічей! Ой, друзі, забулася назвати своїх же красунь, так? Це в мене збиті, лев збиті сливки. Це такий динозавр, я б так сказала, Ле Адажіо. Ось такі в мене красуньки. Все, зараз точно па-па. <laughs> До нових зустрічей!